Реконструкцію Олімпійського до Євро-2012 українські будівельники проводили за складних геологічних умов, в сильний мороз, в надзвичайну спеку. Сьогодні ми маємо одну з найкращих спортивних арен світу. Як відбувалася реконструкція сьогодні у випуску? Володимир Мельничук працював під час реконструкції з самісінького початку, як він сам каже, від демонтажу першого стільчика і до проведення першого товариського матчу. Будівельник обіймав посаду начальника управління генерального підряду компанії «Київміськбуд», що проводила реконструкцію. Однією з найскладніших задач було змонтувати колони, на яких триматиметься дах стадіону.
Спеціальні були фундаменти розроблені під ці колони, закладними, які виставлялися під міліметри, контролювали ці всі міліметри, ці всі допуски, припуски, декілька інститутів, які спеціально була геодезичний супровід.
Виставити колони потрібно було з відхиленням півміліметра, а важить вона декілька тонн. Потім між колонами потрібно було натягнути трос.
Ніхто, насправді ніхто, я вже зараз розумію, тоді я думав, що я ще молодий і що чогось не розумію. Насправді зараз розумію, що тоді ще ніхто цього не розумів, як воно має бути. Колона. Вона, ну, її ще називали між собою клюшкою, бо вона така не пряма, під кутом. Провести її, транспортувати її там з Дніпропетровська везли її неможливо ціліком. Вона або деформується, або немає куди її. Ну, абсолютно. Було прийнято рішення, що будуть зварювати ці колони, стикувати прямо на стадіоні.
Щоб влаштувати колони, із-за кордону морем привезли кран вантажопідйомністю 600 тонн. Під час роботи давала про себе знати норовлива геологія цієї місцевості.
Начебто якби гора, але разом з тим ця вся гора, ось, якщо взяти, ось ми стоїмо на полі, да, і копнути на метр нижче, викопати ямку, і вже буде вода. Є одна підпірна стінка, номер 7, я її до сих пор пам'ятаю, вона в нас, ну як в нас, вона просто 3 рази її ламало ґрунтом.
Окрема розмова – так звані складки, сходинки, на яких стоять стільці.
Підсилення робилося, підсилення складок верхнього яруса. Нижні монтували нові, теж ж Київміськбуд їх виготовлював і дуже добилися. Ну, наскільки я бачу, наскільки я розумію, наскільки всі розуміють, дуже великої якості, високої якості добилися.
Для будівельників Олімпійський став справжнім випробуванням на фаховість і вміння знаходити оптимальні рішення.
С точки зрения жизни стадиона, очень много было скептиков, которые считали, что после Евро-2012 стадион умрет. В лучших европейских традициях стадион развивается, стадион постоянно работает. Фактически иногда большую часть года у нас ни одного нету свободного дня, когда бы не проводилось какое-либо мероприятие на территории стадиона. УЕФА очень довольна работой НСК «Олимпийский», нареканий практически на работу стадиона нету. И более того, 2 года подряд УЕФА признавала поле Олимпийского лучшим в Европе.
Олімпійський – один з небагатьох стадіонів Європи, які можуть похвалитися полем такої якості.
Вы видите кучу зонтиков у нас на крыше, с прозрачной крышей. Во-первых, это необходимо для того, чтобы солнечный свет проникал на поле, потому что когда солнце движется, благодаря зонтикам часть света падает на поле для того, чтобы нормально росла трава. Ну и кроме того, у нас уникальное покрытие, самоочищающееся, прежде всего, то есть не надо прилагать никаких усилий. Например, если снег выпал, и даже самый сильный снег, крыша самоочищается, при этом по специальным желобам часть воды от дождя, от тающего снега стекает в специальные у нас хранилища подземные и потом используется для полива поля.
Проект реконструкції Олімпійського розробляли німецькі фахівці, архітектурне бюро GMP. Науково-технічний супровід здійснювали науково-дослідні інститути будівельного виробництва та будівельних конструкцій.
Проектна організація була закордонна, був спеціальний замовником визначений адаптер, який ці всі проекти адаптував під наші норми, нормативи і так далі. Дуже було складно, дуже багато було всяких, так скажемо, нюансів. Ну,
Але ви зробили.
Київміськбуд це все зміг і зробив. Ну, я думаю, що ми не осоромились.
Якщо врахувати кількість відвідувачів матчів та інших подій, що проводяться на НСК, з часу реконструкції Олімпійський відвідали 2 мільйони людей. Один з найстарших стадіонів Європи, якому в серпні виповниться 92, нині одна з найкращих спортивних арен світу. І зробили його таким українські будівельники.